Привіт, з вами Oksi. Я філолог-германіст, викладач німецької мови і ваш мовний тренер. Вітаю на моєму каналі. У вас вже було таке, що вам казали щось, там був вираз etwas unter die Lupe nehmen, і ви не могли зрозуміти, що вам хочуть цим сказати? Не переживайте, адже саме сьогодні ми детальніше розглянемо значення цього виразу, його походження, в яких ситуаціях він вживається і як саме перекладається на українську мову. Поїхали! Дослівний переклад на українську мову буде звучати приблизно так: розглянути когось або щось під лупою. Коли ми говоримо etwas unter die Lupe nehmen, ми маємо на увазі слідкувати за кимось, пристально наблюдати, провіряти, детальніше вивчати, як в прямому, так і переносному значенні. Наприклад, vor dem Kauf sollte man Gebrauchtwagen gründlich durchchecken. Hier geht es darum, das Auto unter die Lupe zu nehmen. Цей вираз часто вживають також з додатковими підсилювальними словом є Nebenformen. Verstärkt, etwas verstärkt unter die Lupe nehmen, або ж kritisch. Etwas oder jemanden kritisch unter die Lupe nehmen. Також можна сказати etwas näher unter die Lupe nehmen. В кожному реченні, в кожній ситуації вираз etwas unter die Lupe nehmen перекладається трішки по-інакшому і несе різний відтінок. Це не тому, що німецька мова важка. Швидше за все, навпаки, наша українська мова настільки багата і різнобічна. Ми розглянемо зараз три різних приклади з виразом etwas unter die Lupe nehmen, які перекладаються в залежності від речення, тобто від ситуації по-інакшому. Наприклад, таке речення: Die Verbrecher wurden unter die Lupe genommen. Ми це речення можемо перекласти як «за злочинцями стежили, слідкували». Ну або ж злочинців взяли під огляд, за ними почали спостерігати. Das muss ich mir jetzt näher unter die Lupe nehmen, um zu verstehen, was passiert ist. Що перекладається як «я повинна детальніше в цьому розібратися, щоб зрозуміти, що сталося». Stiftung Warentest haben die neuesten Smartphones unter die Lupe genommen. Stiftung Warentest, тобто організація по захисту прав споживачів. Вони провіряють завжди товари в різних галузях, і фінанси, і страховки, і електроніка, і все по дому, і все-все-все. І потім вони це Stiftung Warentest оцінку ставлять незалежно для продукції в порівнянні з ціною, чи ціна співпадає з сервісом, з якістю продукції. Отож, Stiftung Warentest протестували найновіші смартфони на ринку. Цікавим є той факт, що цей вираз, ця метафора etwas unter die Lupe nehmen походить з солдатського жаргону. Слово «люпе» перекладалося з латині як «вовчиця» і використовувалося спочатку переважно в медичній термінології. Цим словом описували рани, які утворювалися на внутрішній стороні бедер при довгих маршах, при довготривалих прогулянках, маршируванні солдатів. Отож, кругла лупа була вперше метафоризована у французькій мові як лупа десь приблизно в 1800 році. І вже тільки після того воно перейшло до німецької мови. А ви часто розглядаєте щось unter die Lupe? Пишіть в коментарях, як часто і що саме. Наразі все. З вами була Oksi. Не забувайте ставити вподобайку і підписатись на мій канал Deutschklar mit Oksi, якщо ви ще досі цього не зробили. А наразі я бажаю вам гарного настрою, не падайте духом в ці нелегкі часи, і все буде добре. Tschüss!